У Харкові оголошено день жалоби за загиблими від російських влучань по епіцентру в день 25 травня. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов.
На знак скорботи за загиблими 27 травня внаслідок ворожого удару по об'єкту цивільної інфраструктури на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій буде приспущений державний прапор з чорною стрічкою. Ігор Терехов оголосив день жалоби за загиблими внаслідок удару по гіпермаркету.
Нагадаємо, 25 травня росіяни вдарили по Харкову двома снарядами УМПБ Д-30. Вони влучили у будівельний гіпермаркет, де, за даними міського голови Терехова, у ту мить перебували близько 200 людей. Ви бачите ці кадри в той день. І за оновленими даними щодо наслідків цих ударів, кількість загиблих зросла до 16 людей. Поранено всього 45 осіб. Безвісти зниклими нині залишаються п'ятеро людей. Такі дані оприлюднила Харківська обласна прокуратура.
І ми висловлюємо співчуття усім родинам загиблих та світла пам'ять тим, чиє життя забрала кривава російська агресія. І в цю хвилину я вкотре хочу нагадати, давайте підтримувати сили оборони, бо, як бачите, росіяни не зупиняються і продовжують вбивати українців та знищувати наші міста і села. Тож давайте свою лють та ненависть до окупантів конвертувати у правильне русло, у донати на підтримку Збройних сил України. Щоб ось таких страшних кадрів, які ми бачили з нашого багатостраждального Харкова та й з інших наших українських міст, до яких дотягнулася кривава рука терористів, було все менше, щоб ми не бачили, як росіяни стирають з лиця землі наші міста.
Бо поки що маємо і такі кадри. Це зруйнований у неділю новий термінал міжнародного аеропорту в Запоріжжі. А ці кадри ширяться світом. Він був завершений 4 роки тому і обійшовся у мільярд гривень. На майже половину суми місто брало кредит в українських банках. Будівництво розпочалося у 2017 році, а закінчилося у травні 2020-го. Цинізм московитів та їхня любов до символізму проявилися навіть тут, оскільки саме 26 травня тільки у 2014 році були нанесені удари по Донецькому аеропорту. І ось рівно через 10 років розбитий аеропорт у Запоріжжі.
Тож, звісно, це ще раз свідчить, що росіяни – терористи, які навмисно знищують всі важливі об'єкти як критичної, так і транспортної інфраструктури. Я, до речі, ще нагадаю, що відкриття ось цього нового терміналу Міжнародний аеропорт Запоріжжя відбулося 19 жовтня 2020 року. Пропускна здатність 400 пасажирів на годину. Загалом на цей проєкт було витрачено близько 800 мільйонів гривень.
Загалом російські війська з початку року скинули на територію України майже 10 тисяч керованих авіаційних бомб, повідомив міністр оборони України Рустем Умеров, коментуючи удар окупантів по будівельному гіпермаркеті у Харкові.
Наша країна потребує більшої кількості сучасних систем ППО та авіації. Ми щодня і при кожній нагоді говоримо про це з нашими союзниками. Тільки з початку року ворог скинув на нашу землю майже 10 тисяч кабів.
Також міністр оборони України додав, що ворожий удар по будівельному гіпермаркету міста Героя Харкова, здійснений у суботу посеред білого дня, коли там могли перебувати сотні людей, це ніщо інше, як черговий акт геноциду українського народу путінським режимом. Це свідоме вбивство мирного населення.
Звісно, ми всі це знаємо, але якби хотілося, щоб усвідомлювали і ті, хто роблять певні заяви щодо використання Україною зброї по території РФ. Ось, приміром, італійська прем'єрка закликала країни НАТО і сам Альянс, цитую слово, обережніше бути із заявами щодо надання Збройним силам України згоди на удари західною зброєю по військових об'єктах на території Російської Федерації, оскільки це може стати провокацією і спричинити ескалацію війни. Вона наводила за приклад реакцію Кремля на нещодавні різкі заяви президента Франції Еммануеля Макрона. Сама Джорджа Мелоні з моменту свого призначення на посаду прем'єрки Італії чітко висловлювала дружнє ставлення і підтримку народу України.
А от нинішня заява стала її реакцією на слова очільника НАТО Єнса Столтенберга щодо потреби дозволити Україні таки бити по джерелах небезпеки на території Ерефії, а це пускові установки і місця зосередження особового складу та техніки. Можемо побачити цю стрільбу з цитатами.
Ми повинні бути дуже розсудливими. НАТО не повинно подавати сигнал про те, що воно поступається, але було багато сумнівних заяв. Раджу більше розсудливості.
Настав час, щоб союзники подумали, чи варто їм скасувати деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні. Столтенберг повинен виправитися і перепросити або піти у відставку. Ми повинні захищати атаковану Україну, і ми робимо це з першої хвилини, але ми ні проти кого не воюємо. Я не хочу залишати Третю світову війну на своїх дітей. НАТО не може змусити нас вбивати в Росії, і ніхто не може змусити нас відправляти італійських солдатів гинути в Україну. Цей пан або просить вибачення, або виправляється, або йде у відставку.